Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, що достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, що достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, що достойно оспівати чудеса Твої. Бо Ти волею з небуття привів усе до буття, Твоєю владою Ти тримаєш творіння, Твоїм промислом впорядковуєш світ. Ти з чотирьох стихій створив творіння чотирма порами, коло року вінчав перед Тобою, тремтять усі сили розумні. Тебе хвалять сонце, Тебе славить місяць, Тебе оточують зорі, Тебе слухає світло. Перед Тобою тремтять безодні, Тобі служать джерела, Ти розкинув на небо, як шатро, <clears throat> Ти на водах поставив землю, Ти піском означив край моря, Ти для дихання повітря розлив, Тобі служать сили ангельські, Тобі кланяються, чини архангельські, ноки херовими та шестикрилі серафими, навколо Тебе стоячи й літаючи, вкриваються страхом неприступної слави Твоєї, бо Ти Бог неосяжний, безначальний, несказанний, прийшов на землю, образ раба прийнявши, ставши подібним до людини з милосердя та милості Твоєї, не міг Ти, владико, дивитися на рід людський, мучимий дияволом, але прийшов і спас нас, сповідаємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив єство роду людського, Ти народженням своїм освятив дівочу утробу, все творіння оспівує Тебе, бо Ти Бог наш явився, на землі з людьми пожив, Ти освятив води Йорданські, пославши їм з неба Духа Святого, і знищив голову змію, що там гніздилися. Сам чоловіколюбче царю, прийди нині сходження Святого Духа, освяти воду цю. Сам чоловіколюбче царю, прийди нині сходження Святого Духа, освяти воду цю. Сам чоловіколюбче царю, прийди нині сходження Святого Духа, освяти воду цю.
І дай благодать визволення, благословення Йорданське, учини джерелом нетлінням, даром освячення, відпущенням гріхів, зцілення недуг, знищенням демонів неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають, мали її, на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів, всяку користь велику, бо ти Бог наш, який водою духом оновив застарілу у гріху нашу природу, ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, ти Бог наше море звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараонового, бо ти, Бог наш, що розбив камінь у пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, спрагли людей твоїх ти не боїв. Ти, Бог наш, що водою вогнем через Іллю відвернув Ізраїлів від спокуси Валаавої, сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай усім, що доторкається до неї, споживають і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, помилуй владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Федора, все єпископство православне, чесне пресвітерство Христі дияконство всіх людей Твоїх, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, збережи їх під покровом Твоїм у мирі, підкори їм усякого ворога супротивника й даруй їм усе, що вони просять за спасіння життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видими, невидими, славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім!
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу силаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Дайте Христом. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубинім, сповістив слово ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані
В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюблений тебе сина іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюблене сина іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбите сина іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Вітаю щиро із цим дійсно воістину великим 12-м святом. Свято, яке часто кладуть на рівні із Пасхою, а також із Святою Тройцею. Це не просто Христос явився і прийняв хрещення. Під час цього священнодійства було явлення Святої Тройці, Бога Отця у вигляді голосу, Бог Син та Ісус Христос і Дух Святий у вигляді голуба. Тройця явилася людям. Христос прийшов на землю, явився людям, виходить на проповідь і дає нам шлях, яким нам потрібно йти, приймаючи хрещення від води і Духа Святого. Також пізніше Він дасть наступні таїнства, сповіді, покаяння, причастя, які є необхідні для спасіння, які потрібні кожній віруючій людині. Цю святу воду ми споживаємо завжди із молитвою. Вона має особливі властивості не псуватись певний час, тому що вона є святою. Бажано її споживати наше серце, або коли є певні у людини потреби, як духовні, так і фізичні. Ще раз всіх вітаю зі святом.
Потім митися можна, дітей мити трошки, ну, так, ну, покропити, якщо є. Ну, бачиш, я ж не знаю, як восприймуть, може, бачиш.